Микола Вороний, блакитна панна. Має крилами весна запашна, лине вся в прозорих шатах, у серпанках і блаватах, сяє усміхом примар з поза хмар попелястих, пелехатих. Ось вона вже крізь блакить майорить, довгожданна, нездоланна, ось вона блакитна панна. Гори, гай, луги поля, вся земля їй виспівує осанна, А вона, як мрія сну, чарівна, сяє вродою святою, неземною чистотою, сміючись на пелюстках, на квітках, променистою росою. І уже в душі моїй вся й вімрі. В'ються хмели марабески, миготять камеї, фрески, гомонять, бринять пісні, голосні і сплітаються в гротески.